А як ви відноситесь до затертих електронних компонентів? Чесно кажучи, я ненавиджу таку ситуацію. Мене спіткала така ситуація на платі Б М С отакого от акумулятора. Б М С-ка перестала заряджати акумулятори. Працювати працювала, але заряджала як попало. Продзвонив транзистори на Б М С, все ціле. Підозра пала на мікросхему. Але що це за мікросхема і на що її міняти, взагалі було незрозуміло. Для того, щоб визначити, на яку мікросхему міняти мою, я почав шукати плати Б М С на AliExpress. Знайшов отаку от плату дванадцятивольтову, цей також дванадцятивольтовий акумулятор. Плата також дванадцятивольтова. Із датчиком температури. Тут також є датчик температури. Подивився по обв'язці, одне й те саме. І почав читати коментарі на AliExpress. І знайшов, що людина пише, що на оцій платі стоїть мікросхема B M тридцять один нуль три. Обв'язка сходиться, тобто мені така мікросхема також підійде. Це досить важливо. Мікросхема на Б М С, адже вона розрахована під певну напругу. Зрозуміло, яка мікросхема мені потрібна, думаю, все, можна купувати. Почав шукати, ні в Україні, ні на AliExpress, ніде такої мікросхеми знайти не можу. Взагалі, даташит знайшов. Мікросхеми немає, купити не можу. Довелося купувати отаку от платку, повністю робоча платка, звісно, як ви бачите, нова. Випаювати звідси мікросхему, ставити в оцей акумулятор. Після цього він запрацював, почав нормально заряджатися, а так не зупинялась зарядка. Зарядка йшла більше, ніж дванадцять і шість вольта.